Всім привіт! В цьому відео хочу вам показати, як сфрезували вже нашу теплицю, тобто ще фрезують, приїхав трактор. І зараз я вам покажу, як він сфрезовує землю у теплиці. Вже вечоріється, і у нас так темнося, от, от видно трактор. Вон дуже погана камера. Трохи видно вечором, але не дуже. А світло сильно відбиває, немає чіткості. Але трішки вечором видно, от зараз що земля перефрезована. Ось ця ділянка ще треба фрезувати. Треба ранком знімати, буде краще видно. Виглядає земля сфрезована вже вдень. Вчора вечором, коли трактор фрезував, було не дуже добре видно. Земля пухка, але грудки все рівно є. Одна і друга теплиця. Показати вам, яку я ще купила салітру для підкормки. Така зеленява, фосфор двадцять двадцять п'ять. Фірму я вже не пам'ятаю, бо тамки здали на вагу, продавали, тобто продають. Ось така зеленява. І зараз я її буду давати в грамах. На десять літр тридцять грам. Є такий мірничок, і буду таким мірничком мірити і додавати. Така салітра фосфорна двадцять двадцять п'ять, якщо запитаєте, її є три види. І вона дуже добре діє на, тобто на ріст огірків, і також, щоб вони не були тоненькими. Тобто стебло укріплює і розвиток, і кореневу систему. Прогулці в нашому Дністрі. Подивіться, тільки яка краса. Це вже вечір, але дуже гарна водичка. І у нас такий великий схил, велика така гора. Підніматися до дорогою до дороги великої. Лоток. Ось така ж є друга. І також мотори є в воді. Що скоро буде, будуть викачувати, качати воду. Кому потрібно, хто має теплиці. Велику кількість води потрібно, беруть з Дністра також водичку.
Ці дерева також позаростали багато. Всюди зелено, красиво. Дорогою. Дуже високо і важко коляскою виїжджати на таку дорогу. А що ж не зробиш, щоб відпочити десь близько берега, якщо ти в селі. Також у нас є дуже гарний ліс. Також хочу його вам показати. Все біло, все зацвело. Дерева всі цвітуть. Вже ближче до нашої дороги. Ну, ми недалеко живемо від річки, але вечором можна пройтися. Дуже корисно.